Герої, на жаль, помирають, але обов'язок наш віддати їм останню шану. Дійсно, сьогодні, на жаль, так склалося, що дуже мало людей прийшло провести в останню путь нашого героя, лучанина. Він був сиротою, родини немає, і, відповідно, це і помітно було по кількості людей. Однак шану віддаємо і на площі люди провели в останню дорогу. Вважаю, що належним чином чин похорону сьогодні був здійснений. Маємо пам'ятати і не забувати про те, що наша незалежність і свобода дається нам великою ціною, це смертями наших хлопців і дівчат. І, власне, тільки ця пам'ять поки буде жити в наших серцях, ми маємо про це нагадувати і вкотре говорити, якщо, на жаль, люди несвідомо до цього відносяться. Тому пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за нашу волю і незалежність.